І так, усім привіт! З вами я, Дмитро. І сьогодні у нас новий обзор у GTA 3 на мод GTA3 HD Vehicles Tri-Pack 3. Давайте сідаємо в машину. Ми бачимо ось така машина. Курума, до речі, і вона без, до речі, білі текстури. Ладно, нічого. Тут у машин, ну, є машини і з GTA Vice City, і з третьої. Мабуть, текстури тут не прорисовуються. Я не знаю. Так, ну зараз подивимось, може якусь машину і побачимо з GTA Vice City. Так. Так, це текстури не прорисовуються, ви бачите. Білі якісь вони. Це, мабуть, баг. Баг. Я не знаю, ну, ладно. Так.
This is the place right here. Let's get off the street and find a change of clothes.
Так. Та знаю, знаю.
I know this guy. He's connected. His name's Luigi. Me and him go back, so I could probably get you some work.
Так.
Come on, let's head over.
Поїхали. Давайте проїдемось до кінця вулиці, подивимось просто. Може, якусь машину і побачимо з GTA Vice City. Так. Ну, Куруму я знаю. Так. Білі текстури, так. Мені не подобається це. Я не знаю, може з цим модом щось не так. Я не знаю. Може і з цим модом. Може і з цим модом щось не так. Я не знаю. Ладно, давайте поїдемо далі. До речі, машина поліції. До речі, синя.
Ладно, поїхали далі. Таксі. Ну, таксі, звичайно. Так, ну я не побачив з GTA Vice City. Опа. З Vice ні. Ще біла якась. Повністю біла. Ну, щось тут з текстурами не так.
Luigi's Club. Let's go around the back and use the service door.
Це 100%. А, і сам Клод теж. Ладно, давайте. Я не знаю. Ладно, давайте поїдемо за Місті. Відвеземо її і будемо завершувати раз.
He ain't no gentleman now.
За цим модом щось не так, але ссылку я залишу все одно на цей мод. Ссылку я все одно залишу на цей мод.
I am
Так.
I'm going to okay.
Звертаємо ось сюди. Так, ну проходь давай. Усе. Прощавай, Місті. Прощавай. Давайте, знаєте, куди поїдемо? А ми поїдемо да ось сюди зараз. Давайте ось так. Ох, ладно. Давайте не будемо. Так, ну що ж, народ. Я хотів що зробити. Давайте ось так. Ну що ж, народ. Кому сподобався цей обзор на цей мод, Хоча він і не запрацював, я не знаю, білі текстури. Ну, я не знаю, що з цим модом не так. Але, кому сподобався все одно цей обзор, підписуйтесь на канал, ставте лайки, там вподобайки, пишіть коментарі. Усім удачі і усім щасти. Ссылка на цей мод буде в описанні під відео. Удачі!